Мене часто питають: Стас, з чого мені почати вчити Blender? Всім привіт! З вами Стас, і сьогодні я вам розкажу, з чого почати вчити Blender. І так, перше, Uno. Це інтерфейс. Навч... Вивчаємо інтерфейс, тобто, що у нас де знаходиться, яка панелька за що відповідає, де у нас є інструменти, які у нас є вкладочки. Інтерфейс – це та штука, через яку ми взаємодіємо з програмою. На моєму каналі є відео, яке називається Interface Setup. В цьому відео ви можете подивитись, як налаштувати інтерфейс Blender під себе, щоб він був зручніший, ніж дефолтний. Там багато всяких фішечок. Дивитесь оце відео, як взаємодіяти з інтерфейсом. Друге. Стираємо це і пишемо. Друге – це uno dos. Dos. Друге – це навігація. Я правильно кажу букву Г? Навігація, навігація. Бо, бо мене часто докорюють, що я гекаю. Навігація – це про те, як ви пересуваєтесь в в'юпорті. Оця штука у нас viewport. Тобто ми маємо вміти літати, ми маємо вміти переміщати камеру, обертати камеру а, і е, обертати камеру навколо об'єктів, навколо точок, навколо граній. Тобто навігація, щоб ми могли зручно пересуватись і нам завжди було комфортно. Все про це є в першому відео на каналі, тому я його і робив першим. Мені здавалось, це буде е, очевидно, що ось перше відео це з того, з чого почати треба, але це не так е, очевидно в реальності, як мені здавалось. Так що в цьому відео все про навігацію, так що дивитесь оце відео і ви вже можете пересуватись в блендері комфортно. Наступне, третє, це unos, dos, tres. Третє, це додавання і взаємодія і editing різних об'єктів. Частково про це є відео про інтерфейс і так далі. Тобто вам треба подивитись, як додавати об'єкти, як їх виділяти, як їх масштабувати, як їх переміщувати. Мабуть, у мене на каналі про це теж є відео. Пошукайте. Якщо нема, напишіть коментар, я запишу, зніму відео. Таке Все для чайників. Масштабування для чайників, editing для чайників. Все. Третє. Зробили. Навчились додавати об'єкти і з ними взаємодіяти. Все це стираємо ось так. Четверте. Четверте. Я не знаю вже, як це іспанською буде, але четверте це, на мій погляд, ну, якщо третє, це у нас взаємодія з об'єктами modeling, тобто всі ці кроки, вони плавно трошки перетікають один в одного. Четверте, я б виділив texturing, тобто текстурування об'єктів і робота з матеріалом. Тобто треба вивчити, як додавати текстури, де вони знаходяться, що з ними можна робити. І у мене є декілька відео, декілька відео про це. Ось Texture Blend, тут про змішування текстур, про P B R матеріали, про фотореалістичні матеріали. Також є відео про як малювати графіті, там теж робота з матеріалами. Це такий крок. Ще би я додав оце відео подивитись, це аддони, щоб знати і розуміти, які аддони є, щоб додати їх в свій pipeline. Значить, коли ми вже все затекстурували, зробили матеріали, у нас вже все красиве, таке, як ми хочемо, нам потрібно поставити світло. Світло камеру. У мене так само наступне відео є і про світло, і про камеру. А, значить, ось відео про камеру. Тут Кріштіану Рональдо показує, як користуватись камерою в блендері. Всі штучки дивитесь, і ви все знаєте про камеру. А, про текстуру у нас є. Про світло є відео. Круте світло. Теж дивитесь, робите світло. І після того, як ви вже знаєте інтерфейс, ви вмієте літати у в'юпорті, додавати і взаємодіяти з об'єктами, текстурувати їх, виставляти світло і камеру. Все, що вам залишається, це відрендерити ваш а, проект. І для цього у мене теж є відео, е, яке виглядає наступним чином. Швидкий рендер. Ну, тут про налаштування Eevee, про налаштування Cycles нема відео поки що. Так що ось такий от у нас шлях, який ми пройшли, от розділили його на стільки, стільки пунктів. Це те, з чого потрібно почати. І багато хто починає своє навчання з моделювання пончику.
Типу, є курс такий на Блендері, на Ютубі від Blender Guru, де він розказує, як робити пончик. Чому я не раджу робити пончик? Це небезпечно, це дуже небезпечно, тому я пончик не робив. В чому суть? Люди роблять пончик, і вони якби вчать софт, але вони не розуміють, що і для чого вони роблять. Тобто, якщо ви вашу кар'єру і ваш творчий шлях бачите як те, що ви будете робити пончики, то вам треба пройти курс, як робити пончик. Якщо ви не збираєтесь робити пончики, то вам не треба робити пончик. Ви можете вивчити і зробити все це від першого пункту до шостого на будь-якій речі, але ви маєте зробити це на темі, яка цікава для вас. Тобто, якщо вам цікаво робити якісь там ювелірні прикраси чи кільця, зробіть кільце. Якщо ви хочете робити сцени для кліпів чи персонажів, роби, робіть сцену для кліпу або персонажа. Не робіть пончик. На хіба він вам потрібен? І після того, як люди зробили пончик, особливо початківці, у них є така фрустрація, а що мені робити далі? Хто мені скаже, що робити? Ви самі маєте вирішувати, що ви маєте робити. І робіть те, що вам подобається. Просто знайдіть якийсь проект чи митця, артиста, от що вам подобається, що він робить, і спробуйте відтворити це. Не треба відтворювати пончик. А, значить, ось такі поради, дуже корисні, які змінять вашу а, творчість і ваш блендер-шлях. Пишіть в коментарі, якщо хочете, щоб я зробив курс для чайників, де я всі ці пункти а, так розкладу по полочкам, і ви зможете всіх їх продивитися і сказати, я можу робити пончик. Дякую всім за увагу. Не забувайте підтримати армію, підписуватись на мій канал, де будуть відео про те, як робити пончик. Пока!